Так, наказую вважати залученим з п'ятнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року по шосте листопада дві тисячі чотирнадцятого року до проведення антитерористичної операції в Донецькій та Луганській областях Табалу Сергія Олександровича.
Лише за ці слова родина наймолодшого кіборга Сєвєра боролася півроку. Потім ще майже рік, щоб отримати бодай якийсь офіційний статус. Бабуся Сергія не розуміє, чому подвиг її онука не має значення, якщо він доброволець.
Нам тут дзвонили, що вам положена і квартира, вам все положено сразу в один момент. Потом же ж, как узнали, що він доброволець, е, ні, почекайте.
Лише двадцять першого січня дві тисячі шістнадцятого бабусі таки вдалося вибити статус сім'ї загиблого. Людмила Анатоліївна намагається усвідомити, чому, переживши втрату онука, який загинув за державу, ця ж держава змушує доводити його жертву в суді та знов і знов чекати якихось постанов від Кабміну.
Свідки приїжджали, два, этот, те, которые были с ним, вот даже они, вот они на фотографії. Но оце будь там, бачать ці ужаси, і я ще должна доказати, що він іменно був там. А дальше, поки не вийде постанова, нічого не буде. Ви представляєте моє состояние?
Бабуся вважає своїм найголовнішим обов'язком перед онуком довести справу до кінця, нарешті отримати для нього офіційний статус учасника бойових дій. Тепер чекає, коли чиновники нарешті впораються зі своєю роботою.
Заложено в Совете Министров, все это утверждено, но не знають, які ведомства, які стру- стру- структури будуть виплачувати цю суму. Понимаете? Это просто смешно сказать.
Людмила Анатоліївна говорить, незважаючи на перешкоди бюрократії, головне не опускати руки. Згадує, як Сергій постійно повторював «хто як не ми, коли як не зараз».
Шукайте документи, иначе нічого не присвоїмо, нічого не зробимо. Правильно. І люди опускають руки. Ну цього ж допускати нельзя. Надо стоять на своєму. Хлопці стоять за нас. Не за американців, не за канадців, а именно за нашу, за наших українців. Якщо ми цього не зробимо, так хто ж нам буде робити?
вісімнадцятирічний Сергій Табала загинув під час артобстрілу Донецького аеропорту шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року.
Мені молилася в окопі до нені рідної душі. Слова прості, а все ж глибокі. Моя бабусенька, прости, я неслухняний, невгамовний. Не в кабінеті, в бліндажі. Майдан змінив на батальйони. То хто ж все зробить, як не ми?
Ольга Коренєва, Суми, Радіо Свобода.